Вони повертаються до складу свого колективу у R-CUP. Між собою ці колективи фактично розігрують проміжну третю сходинку у турнірному становищі. Голкіпер Апстудіо Назар Іваненко. Каминін виборює в Журавльова і підхоплює. Іван Нечепа наносить удар у ближній кут. Відкладений фол у бік воріт Апстудіо. Хотів повернути, але суперники м'ячем заволоділи, їх контрвипад. Іван Петренко під лівою м'яч! І пас на Радислава Северакшу. Це гольовий пас від Івана Петренка на Радислава Северакшу. Адже Северакша замикає дальню стійку, відправляє м'яча у сітку воріт Олександра Крючкова. один нуль. Апстудіо на восьмій хвилині виходить уперед. Стража воріт Апстудіо Назара Іваненка. чотирнадцята хвилина зустрічі розпочалася. Апстудіо, Апстудіо лідирує один нуль. Небава. Ще одна спроба відібрати від Павла, і він заволодів, відкинув, м'яч дійшов до Каминіна. Кукіль з лівої. Перехоплення від коміків на чужій половині. Відскок на лівий фланг. Знову на чужу половину поля. Підхоплює Максим Каминін. Верхова передача центром. Вийшов голкіпер. Ще й ще партнери. На дальній намагаються знайти Ігоря Ласточкіна. Кілька спроб таких було раніше. І якщо... Апстудіо від голкіпера. Сухов. Простріл і два нуль. два нуль. Андрій Володько спрямовує м'яча поміж ніг голкіперу Крючкову. Апстудіо проводить свій другий м'яч, а коміки апелюють про перегляд ВАР. Арбітр на дальній бровці вказує, що ВАР дивитиметься. І так, друзі, ВАР переглянуто. Гол номер два від Апстудії зараховано. Тож Олександр Смирнов асистує. Свій вільний удар дуже швидко Апстудіо розігрує. Володько в центр і Шаповалов. Шаповалов. На м'ячі голкіпер Іван. Демченко з лівої пробиває, відбиває Назар Іваненко. Каминін. І Погляньте! Тут три нуль, тут четвертий номер. Здається, це Дмитро Данилюк. Він забиває. три нуль. три нуль на користь Апстудіо. Дмитро Данилюк. Грає непогано Павло Демченко. Він в штрафному майданчику пробиває. Голкіпер реагував. І вже лунає. Нечепа. Нечепа простріл. Відскок від голкіпера. І голкіпер з правої ноги. Олександр Володько. Шаповалов. Сухов. Сухов. Збиває. Радилися перед виконанням стандарту. Віддає Володько на Шаповалова. Віталій. Віталій Шаповалов. Перше ще кутовий заробили номінальні господарі. Віталій Шаповалов пішов до кута поля. Та вже й забиває зараз Павло Демченко. Хороший гол. Хороший гол від Павла Демченка. Здорово собі підлаштував під праву ногу Павло Демченко. Кеп коміків. І вразив він ближній кут воріт Назара Іваненка на чотирнадцятій хвилині по перерві. Рахунок стає три один. Але прямо зараз, станом на цю хвилину, Демченко, і тут Сухов на м'ячі. Демченко, він за, за втрату він виправляється. Стелиться у підкаті, рефері показує підводитися гравця. Не точно. Олександр Крючков. Його вкидання й далеко вперед. Демченко, разом із ним вистрибує голкіпер. І Іваненко просто віддав, віддав комікам м'яча. І Демченко. Може бути момент. Удар з лівої. Хороший блок від Мирослава Коцаренка. Пробиває, влучає м'яч у Івана Петренка, сьомого номера Ап-Студіо. Коцаренко. Коцаренко. І це вихід два в нуль. Це чотири один. Це чотири один на користь Ап-Студіо. сімнадцята хвилина по перерві. Олександр Смирнов відправляє м'яча у ворота номінальних гостей. За дві хвилини до того, як відзначився капітан Смирнов, він отримав жовту картку. Не підмітили цього, а ми підмічаємо чергове взяття воріт у виконанні команди Апстудіо. Дмитро Данилюк робить дубль і рахунок уже шість один.
Северакша. І Петренко влучає в ближню стійку. Фененко повернув комікам. Удар. Фіксує м'яча в руках голкіпер Іваненко. Назар наліво. Данилюк. Простріл на дальню. Від воріт кидатиме Олександр Крючков. Після фінального свистка студіо наздожене збір.